У культурному центрі міської бібліотеки Горішніх Плавнів відбулася презентація видання «Криниця пам'яті. Герої Кременчуччини». Ця книга присвячена пам'яті героїв, тим, хто віддав своє життя, захищаючи цілісність і суверенітет української держави на фронтах російсько-української війни. Серед героїв є імена горішньоплавнівців.
Допоки ми пам'ятаємо, вони живуть у наших серцях. У культурному центрі міської бібліотеки Горішніх Плавнів відбулася презентація видання «Криниця пам'яті. Герої Кременчуччини». Це не просто книга, не просто сторінки з іменами, датами та подіями. Вона – живий літопис мужності. Кожна історія, що увійшла до видання, це доля нашого земляка, справжнього героя, який виборював для нас мирне небо та майбутнє України. Кременчуківець Володимир Шевченко – співавтор видання.
Цю книгу ми випускаємо вже третій рік. Їх вийшло 7, зараз готується до друку восьма. От, ну, мабуть, на цьому не закінчиться через те, що війна триває.
Автор наголошує, що складно працювати над цією книгою.
Немає сил, просто немає через те, що у кожній книзі цього знаю, з цим спілкувався, з тим поруч живу, а з тим навчався, а того знаю через дітей, а діти того навчалися. Це дуже-дуже-дуже складно робити цю книгу. Дуже важко працювати над матеріалом.
Під час захисту суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України гинуть найкращі сини й доньки України. Серед присутніх на зустрічі дружина загиблого героя Олександра Донця Наталія.
Трошки більше року я втратила свого чоловіка під час повномасштабного вторгнення. Прийшовши сьогодні на зустріч з письменником, мене трішки повернуло назад всі ці моменти, але послухавши і подивившись, скільки роботи зроблено, я розумію, що робота така повинна робитися, що кожного дня кожне ім'я кожного загиблого героя має вписуватися в історію нашої держави, яка виборюється щодня, щогодини, щохвилини, і кожна людина має пам'ятати імена своїх героїв.
Сьогодні, коли війна триває, ця книга набуває ще більшого значення. Вона нагадує нам про важливість пам'яті та відповідальності перед тими, хто вже не з нами. Подробиці зустрічі з письменником та ще більше про книгу ми розповімо у наступних випусках програми «Новини» на телеканалі ГОК.